На даному полі ми бачимо, що він весь вирівняний в прекрасному стані. Е, Густота відповідає нашій рекомендованій густоті, тобто п'ятдесят-п'ятдесят дві тисячі зараз на цьому полі знаходиться густота е, рослин. Вирівняний прекрасний, прекрасний кошик, який відповідає, ну, тому, тому, що ми рекомендуємо двадцять-двадцять два сантиметри в діаметрі. Рослини здорові. Є вже, бачимо, нижні листки, вже йде просто фізіологічне достигання. От, видно, що фунгіциди зробили свою дію. Як зараз ось бачимо по листках, ще продовжується процес фотосинтезу, тобто поживні речовини йдуть зараз в відтік у кошик, збільшується маса тисячі зернин. Надіємося, що тут буде хороший урожай. Я думаю, що тут буде більше чотирьох тонн, чотири з половиною повинна бути урожайність. Тим більше, що гібрид п'ятдесят шість шістдесят три ка ел є в нашій зоні неперевершеним серед середньопізніх євролайтінгових гібридів в нашій зоні.